Я не вчитель. Я не вмію вчити дітей. Я не лікар. Я не лікую людей. Я не рятувальник, не пожежник, не поліцейський. Я не працюю в шахті, не військовий. Я не пекар. Я не печу хліб, яким можна нагодувати цілу планету. Я звичайна людина. І я пишу вірші. Це те, що я вмію робити найкраще. Це те, що робить мене щасливою. І я надіюсь, зробить щасливими багатьох. Я розумію, що не всі люблять читати і не всім це подобається. Але якщо хоча б одній людині це змогло подарувати радість, хоча б одну людину це змогло змотивувати, хоча б одній людині це допомогло повірити в себе, це того варте. І я буду писати. Представляю вашій увазі свою першу книгу «Збірка поезій «Всюдисуща любов». І за традицією декламація вірша. Вірш називається «Все, про що мріяли, тут». Гримить за вікном і блискає. Посилюється гроза. Календар все роки перелистує. Хоч хтось і проти, а я тільки за. Невгамовно цифри змінюються. Вода стікає із мокрих пальт. Невтомно пише й не злінюється у рядках незакритий гештальт. Як же хочу тебе я побачити. Непрописаний крайній рядок. На «Привіт, як ти?» Можем зустріч назначити. Досить скромне, у мене все ок. Я люблю тебе і дуже скучила. Та життя нам дарує урок. І щоб потім не була засмучена, замість «добре» давай краще ок. Але хлопець він наполегливий. І з характером спробую ще. І як же це було привабливо цілуватись удвох під дощем. Гримить за вікном і блискає. Вода стікає із мокрих пальт. Він долонь своїх не розтискує. Її читає, як сторінки газетних шпальт. Між рядками блукає пальцями. Вже в реальності, не втече більш у сни. Це Божими їм посланцями подарована частинка весни.
І хоч зима ще тільки попереду, вони її стрінуть разом. І вже у найближчу середу переможе добро в боротьбі зі злом. Він прийде до неї з освідченням, бо все переможе любов. Всі події життя перелічено. Тепер проживемо їх знов. До речі, гроза вже закінчилась. На дворі погода ясна. Їх щирим коханням увінчана наступила щаслива весна. І все, що лякало, не збулося, а все, про що мріяли, тут. Нам досі знайома вулиця і найрідніший у світі маршрут. І дерева, що пахнуть солодко, і квіти, що цвітуть без кінця, і маленьке усміхнене золотко, і батьківські щасливі серця.